Одне з частих питань, яке задають інвестори-новачки, чи може E T F збанкрутувати? І ось нарешті за останні вісім років роботи я побачив, як це сталося. Не лякайтесь, зараз розповім всім деталі. Одразу скажу, що я й до цього бачив E T F, які закривалися, і, як правило, вони закривалися, тому що вони збирали мало активів, ну, є інфраструктура, яку, ви розумієте, потрібно утримувати, там аудити, біржі, комплаєнс. І тому, коли було мало активів, просто провайдер приймав рішення закрити E T F, активи розпродувались, і E T F, е, повертав кошти інвесторам. Або можна було просто продати цей E T F на біржі. А зараз трапилася ситуація, коли торгувався triple leverage, тобто це, е, коротка позиція проти A M D, е, такий E T F, який дозволяє якби шортити A M D з трьохкратним плечем. І коли A M D акції виросли на тридцять вісім відсотків, то якби всі активи, що були в цьому фонду, вони, рахуйте, згоріли. Ви знаєте, що коли є шорт з позиції, то збитки вони не обмежені. І цей E T F, е, закривається зараз, тобто буде делістінг, і інвестори, які там шортили цей A M D, е, вони втратили кошти. Е, Урок з цього дуже простий. Не зв'язуйтесь, будь ласка, з левередж, тобто з інструментами, які торгують з плечем, тому що ваші ризики там множаться на ікси. Для інвесторів-початківців є індексні фонди, є активні фонди, по яким ми розповідаємо. В цих фондах часто мільярди, вже сотні мільярдів доларів деяких. Вони нікуди не зникнуть і вони будуть працювати, тому що не може збанкрутувати там п'ятсот найбільших компаній Америки чи шістсот найбільших компаній Європи. Дякую за ваші лайки. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є питання по тому, як працюють E T F.